Привіт всім, щось гуляю по Шафхаузену. Трішки, поки нема дощу. Після дощу все мокре. Трішки хочеться прогулятися після вчорашнього. Вчора ввечері подивилася нацвідбор на Євробачення. Знову Хаята продинамили. Я так за нього вболівала. Але нічого, сподіваюся, наступного разу більше пощастить. Але знову ж таки, якщо деякі глядачі вважають, що судді якісь там упереджені, то я думаю, що все ж таки упереджені це глядачі, тому що вони постійно обирають когось того, в кого більше вкладено в медійність, якісь там тіктоки, хто більше вклався у виступ, то більше отримує балів від журі, як на мою думку. Я думаю, так. А хто більше вклався в медійність, в тікток, ті більше отримали балів від глядачів. Шкода, Хаят міг би бути на Євробаченні в Базелі. Ну, не знаю. Щось якось я дивилася з європейських блогерів, які дають свою думку щодо фіналістів українського відбору. Не всім заходить ця пісня, але це, я думаю, через те, що такі в складні такі часи зробити нормальний перформанс, мабуть, неможливо. Зробили все, що змогли. Тому, на жаль, Хаят не поїде на Євробачення, поїдуть інші виконавці. Гурт, як же Циферблат, він, здається, теж не перший раз бере участь у національному відборі на Євробачення. Хочуть теж потрапити, всі хочуть потрапити, навіть Фінка <laughs> вже з другої спроби. Шкода, що іноді навіть шкода, що вони беруть участь разом. <laughs> Хочеться за всіх проголосувати. Фінка мені теж дуже подобається. Шкода, що вона теж не поїде. Мабуть, іншим разом. Стільки надзвичайно класних виконавців останнім часом, саме українських, які могли представити Україну на Євробаченні. Але, на жаль, Не представить циферблат. Ну, не знаю. Мабуть, на Євробаченні краще буде техніка і взагалі буде краще зроблено все. І буде більше часу потренуватися якось, щоб краще виступити. Знову це, звісно, моя власна думка. Я би всіх відправила. <laughs> Я би їх усіх відправила на Євробачення. Вони всі цілком могли б класно виступити. Але всі не поїдуть. Ну, то таке, хтось за когось вболіває, за іншого. Не всі можуть все отримати. Ох. Який трішки пасмурний день. Скільки чайок на Рейні плаває. Сьогодні яке число? Сьогодні 11 лютого. 11 лютого точно. Вівторок. Майже через 3 місяці, так, буде Євробачення вже. Перший півфінал. Вже десь там якісь відомі інші країни, які вибрали своїх учасників. Там Бельгія, здається, дуже цікава пісня. Так, <laughs> наді мною сидять голуби, зараз почнуть на мене трішки відійду. Ну, качечка, така чиста вода в Рейні. Вау. Чистюсінька. Така прозора. Хочеться вже купатися скоро. Дуже чиста вода. Та під кінець літа буде не дуже, як було з водоростями. А зараз дуже чистенько.
Ось вони де сидять, наче не на сісті. Немає тут зараз кафе. Вон таке літнє. Літнє кафе переїхало трішки на зиму. Десь приблизно в квітні приїде назад. І човників теж немає. Хоча він не замерзає. Рейн, немає такого холоду, щоб він замерзав. Сьогодні відносно тепло. Навіть такий туман стоїть. Воно тут все ще ремонтують. Чайки вже всі полетіли кудись. Їх ворона ганяла, ганяла. Каченятка сидять на березі, поховали носики. Ох. В цілому такий день, тільки спати. Рейн під час дощу. Водичка прозора. Чайки плавають з качками, з каченятками. Лебедів десь нема, поховалися. Не хочуть під дощем плавати. Ну, чайкам все одно. Таке начебто каченя, чи начебто чайка. Напівбіле, напівчорне. Таке щось. Суміш місцевої фауни. Дощик іде. Куди воно втекло?
Шафхаузен, Монот. Трішки я на мостику стою. Тут уже кантон Цюрих попереду. Проїхали всі. Монот на горі. Дощик лупашить. Все мокре. Тут від парасольки якось ніякої користі. Вон пальмочка під дощем.